Всім привіт! І з вами Воврен, і сьогодні ми будемо спідранити другий етап режиму Normal Солорейду Темні ночі. Поб'ємо боса Шазама та подивимося, куди ми дійдемо далі. Будемо спідранити, я сказав, тому що ми не будемо більше використовувати Рейдена. Я вам показав, що він може проходити, але я хочу дійти якомога далі і отримати якомога більше артефактів карти з темного металу, хоча б два, тому що вони будуть дуже корисні, і таким методом <clears throat> я буду далі проходити за Batwoman, тому що так найнадійніше, так би мовити, і найшвидше. От декілька секунд і бос. Бос всього. Тому, ну, качайте Batwoman. Зараз її досить легко отримати. Вона є на арені, на неї є челендж, інколи є на неї скриньки. Тобто, ну, шляхів тепер безліч. Вона вам може випасти із вторгнення ліг. Тобто грайте в лізі, будьте, будьте активні, і, можливо, вам пощастить, у вас буде Batwoman. Так, з спорядженням трошки гірше. Його потрібно вибивати з челенджа, а щоб е, <clears throat> змогти грати в цей челендж, вам потрібні персонажі з Ліги Справедливості. Їх дістати можна тільки з арени, або якщо вони вам дропнуть з якогось сундучків за боса. Тобто просто так ви його не отр... їх не отримаєте. Також в магазині інколи є на них е, скриньки, але, ну, це не те. Вам не потрібно на них ставити, тратити кристали, якщо ви їх отримаєте безплатно, просто граючи арену. От. І потім з часом ви отримаєте повний <clears throat> комплект спорядження на Batwoman. Все дуже просто. Для неї достатньо, в принципі, трьох одиниць спорядження. Ну, але з усіма вона, звичайно, буде набагато краще.
От. Буквально декілька хвилин, і ми вже б'ємося проти Шазама. М-м-м. Так, і що? Шазам. Ну, цей Шазам простий. Так, він має там все на захист і так далі. <laughs> Для Бетвумен це не проблема, повірте. Це взагалі не проблема. Навіть близько. Бам. Активували потоп. Я навіть заскочу за Робіна. І все. Ви в якийсь момент е- дойдете до тої мети, що ви пройдете перший свій соло-рейд в режимі нормал, і далі у вас вже появляються артефакти. Не всі з них хороші, але багато з них вам допоможуть проходити наступні соло-рейди. І з часом ви почнете це робити набагато швидше і набагато легше. Тобто це, якщо я не помиляюсь, четвертий або п'ятий соло-рейд, який я вже проходжу на даному аккаунті. І воно все досить швидко йде. Тобто минулий соло-рейд я за три або чотири дня пройшов повністю режим нормал. Попередній трошки довше. Саме перший я дуже довго проходив, тому що ви можете навіть подивитись, там був основний бос, це Чорний Адам. Це най- найважчий і найсильніший бос із соло-рейду взагалі в цій грі. Він занадто токсичний. Я потратив на нього близько, ну не знаю, тижня. Я просто його бив. Потрішки, потрішки. І це я бив за Бетвумен, я не бив за якусь команду. Так, вона в мене була без спорядження тоді, але загалом, ну, я просто йшов упорно до своєї мети і вважаю, що таким методом ви зможете тут пройти будь-що. От. І з часом ви назбираєте собі хороші команди, ростер. Вам для початку потрібна одна єдина команда. Одна, яка зможе вам пройти соло-рейд.
От. І поки ви будете проходити той соло-рейд, вам впаде ще, ще якийсь персонаж, ще якийсь персонаж. І так ви побудуєте перші свої команди. Загалом є багато місць, де можна подивитися, які команди хороші, погані, які можуть дуже легко ваншотити, які можуть ваншотнути з інвестиціями. Ми говоримо зараз про високі вже рівні солорейдів, там від п'ятого і вище, здається, по два мільйони, два мільярди хп. Ну, є багато команд, які це можуть зробити. Зараз е, був реворк недавно на Скорпіона, і що саме, вони до цього часу не могли ваншотнути, або могли ваншотнути, але прям максимально вкачані. Зараз там особо багато не потрібно. У мене от на даному ж аккаунті є Шазам, чотири зірки, одна одиниця спорядження, і він вже мені багато чого допомагає, він проходить багато чого. Так само всім роздали на халяву Супермена, який також багато чого може ваншотнути. Тобто у теперішній час дуже легко починати аккаунт і грати в Injustice два Mobile. Тобто, користайтесь цими моментами, приходьте і качайте свій ростер. Ну, взагалі, якщо ви хочете грати дану гру. От. Ну, у мене зараз метал-команда, вона сама імбова, тому що Бетвумен сама по собі хороший персонаж. А якщо вам пощастить дістати Робіна, все. Тобто ви проходите будь-якого боса. Там, можливо, один-два боса мають якийсь імунітет, де ви не будете наносити повний урон, але ви будете його наносити. І в цьому і є основна фішка даної <laughs> команди. Так, а зараз буде пропуск реклами, тудум, чікс, і все. Реклама закінчилась, пройшла, ви її навіть не помітили. Ха-ха, дуже гарний жарт, Вова. Ні, поганий жарт, Вова. Так, і що? Бос, зелена стріла. М-м-м. Інколи цей хлопець дуже токсичний, але не так цей, як мультиверсний. Мультиверсний це взагалі, це прям ці його скіли. Та й загалом оцей, але не на цих рівнях, не проти Бетвумен. Тут зараз все буде швидко і просто. Чікс, чікс. Я не знаю, чи вскакувати за Робіна, чи не, навіть не варто. І другим спецприйомом хочу забити його. Все.
У принципі, Batwoman на чотирьох зірках, якщо грамотно її використовувати, може це ваншотнути і без спорядження. Тобто там вам основне навчитись вчасно ставити блоки і перебивати е, противників. Е, в режимі нормал важче перебивати е, противника, бо якщо в нього є енергія, він зразу б'є спецприйомом. І ви, ви не встигаєте заблочити чи перебити, і це дуже важко на початках. Але потім ви звикаєте до цього і вчитесь підловлювати противників на таких моментах. Або проводите серію комбо, відбігаєте назад, він, скоріш за все, в стрибку або ривку скаче на вас, і в той момент ви кладете блок і зразу б'єте. Тоді ви можете е, перервати, так би мовити, його атаку. Але інколи вони стрибають і зразу при приземленні роблять спецприйом. Це дуже бісить. От патерн тут такий, ух. Так, що нам випало? Deathstroke. Ну, такое. О, кристалики. Так, якщо я не помиляюсь, зараз повинно бути щось на Скорпіона. Так. Ну, а на даному аккаунті вже є Скорпіон. Тому з першого разу. Давай, давай, давай. Одиничку спорядження. Ех, золото. І знову це золото. Ну, куди мені його дівати, брешу? Тут воно потрібне, але краще б спорядження на Скорпіона. Навіть одної одинички стане, щоб більше наносити за дану команду. Але вже є, що є. Дякую всім за увагу. З вами був Воврен. До нових зустрічей!